Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вівторок, 27 травня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, та оперативна інформація з того, що зараз відбувається. На фронті, наприклад, ворог штурмує Сумщину, і є інформація про те, що, на жаль, Росії вдалося просунутися і окупувати три села на території Сумщини. Про це повідомляє Сумська військова адміністрація. Тобто ворог таки зумів проломити там нашу лінію оборони, натиснув, наші війська продовжують стримуючу операцію. Ну, тобто це те, про що говорила Росія, про те, що треба створити буферну зону. Одначе зараз вона зовсім невелика і, наприклад, в Державній прикордонній службі, от Андрій Демченко, речник, говорить, що найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка. Але за останні дні бачимо, що ворог намагається розширити напрямки та десь здійснює таку тактику. Лівіше від Журавки – це напрямок населених пунктів Володимирівка, Веселівка. Наступальні дії противник на Сумщині проводить малими штурмовими групами. Нічого нового не відбувається. Тобто ворог діє так само. Ну і загалом Росія накопичила певні сили. Ми знаємо, ще раніше на Курщині та Білгородщині. Українські сили роблять все можливе для того, щоб стримувати, але дається в знаки подекуди нестача нам саме живої сили, і внаслідок цього ми бачимо, що ворог зумів прорватися. Хоча хочу нагадати, що в цих селах було небезпечно і раніше, тому що відселення і евакуація здійснювалася ще раніше відповідними органами військової адміністрації через те, що Росія активно обстрілювала ці території як кабами, так і артилерією, FPV-дронами та іншими моделями безпілотників. Відповідно, для мешканців було небезпечно, тому їх і так відселяли. Нічого нового в цьому немає. Ну, але ось так ворог проривається, ось так вони хочуть створити картинку. Я би сказав, що це більше для створення картинки, це не про захоплення Сум, але це для створення ось саме цієї такої картинки про те, що, мовляв, ворог, мовляв, Росія намагається реалізувати те, про що заявляла, а саме створення буферної зони. Ну і ось до цього зараз прагне ворог. Вони так само можуть активізуватися ще в Харківський бік зі сторони Білгородщини. Тобто це те, що дійсно може відбуватися найближчим часом і до чого потрібно бути готовим. Врешті частини ситуація на фронті складна, але в принципі Значного просування у противника не фіксується, вдається стримувати ворога. Ну і поки Україна стримує ворога, попри те, що нам не вистачає подекуди ресурсів, ми потребуємо більше озброєнь, ми потребуємо більше сил, це є факт, ну це очевидно. А фактично очільник Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко зазначив, що після України Росії знадобиться до 2-4 років, щоб відновити боєздатність. Таким чином, прогноз пана Іващенка збігається із тими прогнозами, які висувають і про які говорять західні спецслужби та політики Європейського Союзу. Хочу нагадати, що цифра, яка звучить, і дата, про яку дуже часто говорять, це саме 2030 рік. Тобто 2030 року європейські країни мають бути готові, що Росія може здійснити вторгнення через країни Північної Європи, Балтії і Польщі далі на захід, прориваючись, перевіряючи реакцію НАТО та Європейського Союзу. І ці ризики, вони реально є, про них говорять в світі, про них говорить наша розвідка. Ну і як це коментує Олег Іващенко, він вважає, що після завершення війни проти України Росія буде готова до агресії проти Європи вже за 2-4 роки. За його словами, плани Росії не змінилися. Країна-агресор все так само хоче повного контролю над Україною і впливу на пострадянські країни. Але далі це вже неможливо, а питання часу, хто буде наступний. Польща, країни Балтії, Північної Європи у зоні ризику, сказав Іващенко. За прогнозами української розвідки, які поділяють європейські союзники, після закінчення бойових дій проти України Росії знадобиться до 2-4 років, щоб відновити боєздатність. Якщо санкції скасують, процес переозброєння піде набагато швидше. Тобто через 2-4 роки після завершення війни вона буде готова до нової агресії. Ну, дійсно це так, про це говорять, в Європі до цього готуються і готуються цьому протидіяти. Інше питання, що робити, наприклад, тому що, що робити, наприклад, НАТО, тому що зараз таке враження складається, що у них переляк, тому що наступний саміт, який має відбутися 24-25 червня в Нідерландах, має пройти без публічних суперечок щодо України. Такої мети дотримується новий генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, про це пише Нью-Йорк Таймс. Рютте прагне зосередити зустріч на нових цілях щодо російських військових витрат, а не на розбіжностях між союзниками.
Проте ситуацію можуть ускладнити два учасники, як зазначає Таймс, Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Очікується, що президент США буде присутній на саміті, попри його відвертий скепсис щодо підтримки України і роль Сполучених Штатів у європейській безпеці. США також готують значні зміни в розміщенні американських військ у Європі. Хоча адміністрація Трампа публічно не заперечує зобов'язання перед союзниками, за лаштунками готується нова військова ротація, яка зможе змінити баланс сил на континенті. Рютте прагне зосередити зустріч на нових цілях щодо військових витрат, а не на розбіжностях між союзниками. Мудро. Але хіба військові витрати не викличуть розбіжності у союзників? Темпи нарощення і збільшення військових витрат, вони ж постійно викликають дискусії і палкі обговорення між союзниками. Ну а <clears throat> Росія прагне зосередити, Рютте прагне, вибачте, зосередити зустріч на нових цілях. Ми залишаємося чудовим партнером і союзником, запевнив Меттью Вітакер, новий посол США в НАТО. Роль України досі під питанням на саміті, і невідомо, чи запросять Володимира Зеленського, президента України. Це теж, до речі, під питанням. Сподіваюся, що запросять, але є різні сигнали, що можуть і не запросити. Хоча Вітакер сказав, що він очікує, що Зеленський буде в Гаазі. Очевидно, цьогорічний саміт не включатиме засідання Ради Україна-НАТО, де раніше сторони сідали за переговорний стіл як рівні. Натомість участь Зеленського може обмежитися паралельним форумом, який буде проходити паралельно саміту НАТО, це форум оборонної промисловості. Цьогорічний текст, за словами дипломатів підсумкової декларації, саме текст буде коротшим. Тема членства України в НАТО залишиться без конкретики. Європейські союзники готові підтримувати Київ, однак не очікують, що Трамп або Конгрес США погодяться на нові великі пакети допомоги. Ну, ось така ситуація. І питання і допомоги, і питання і членства в НАТО, і питання західної і співпраці з Заходом. Ну, ми бачимо, що Трамп може з'явитися, дійсно він виступить імпозантно і буде закликати збільшити видатки. Ну, а для нас складний момент в тому, що нам потрібно, зрештою, домовитися з американцями, щоб вони погодили продаж зброї тих же самих патріотів, якщо вони не хочуть передавати їх як безповоротна допомога. Ну і європейці, на яких теж покладаються сподівання, але видно, що якогось значного прогресу немає у відносинах зі США. Всі намагаються переконати Трампа, всі намагаються сказати, що давай, що потрібно підтримати Україну, що Путін бреше. Минуло там скільки доба, навіть півтори доби, відколи президент США сказав, що Путін якийсь божевільний, не можна робити того, що він робить. Ну от Путін на одну ніч зупинив масовані атаки балістикою, крилатими ракетами і шахедами. Хоча шахеди були в меншій кількості, але ж були цієї ночі. І ви ж розумієте, що це сталося не тому, що до цього закликав Трамп. Але Путін це буде подавати так, ніби він хоча б на одну-дві доби почув Дональда Трампа. Це сталося просто тому, що Росії потрібно провести певні технічні маніпуляції, пов'язані із підвезенням ракет, перезарядкою і підготовкою до подальших ракетно-дронових атак по території України. На жаль, тут оптимістичних прогнозів у мене немає. Росія буде це робити, доки в них є можливість виробляти дрони, скеровувати їх на нашу територію. Тому ми маємо посилитися. Для нас на сьогоднішній день, крім фронту, ось тут фронт ще в різних місцях. Тому що ми бачимо, Росія б'є, Росія намагається зіграти на деморалізацію, придушити опір і так далі. Це не працює, але вони будуть намагатися кошмарити і надалі. Тому треба більше систем. І в цьому сенсі противник, це вже ворог почав писати про те, що Україна все успішніше, поки що це не масовані випадки, але разом з тим є вже випадки, коли Україна все успішніше застосовує дрони-перехоплювачі для російських шахедів. Тому сподіваюся, що це буде тільки масштабовано, збільшено, і ми отримаємо більше можливостей в цьому напрямку працювати. Адже ось видання The Economist написало про те, що шахеди більше не піддаються впливу української радіоелектронної боротьби, керуються штучним інтелектом та використовують мобільні мережі для передачі даних. Медіа також повідомило, що всередині одного шахеда знайшли записку, яку, ймовірно, залишив один із російських інженерів. У ній, як пише видання, йдеться про керування дронами завдяки ботам у Телеграм. Ну, керівник Центру протидії дезінформації це дещо спростував. Він зазначив, що історія про записки в шахедах і управління через телеграм-боти – це, звісно, щось. Щодо дистанційного керування, деякі шахеди ще з минулого року так керуються, на них камери встановлювали і керували дистанційно. Жодної сенсації, їх збивають. Також, за його словами, штучного інтелекту у шахедах нема. У росіян є інший ударний дрон ШИ штучним інтелектом, але це не шахед. Росіяни загалом без Китаю не мають можливість серйозного розвитку ШИ, який, <coughs> вибачте, міг би конкурувати з Заходом. На жаль, ми теж не маємо, давайте визнаємо, нам потрібно укріпляти ці розробки, але ми поки що, на жаль, не маємо таких сталих розробок з використанням штучних інтелектів. Все ж таки, Розробки на базі штучного інтелекту – це США, це Китай, це Британія, це Франція, це певним чином Німеччина, Китай дійсно досить потужна. Тому те, що Росія сама не розробляє, це, звичайно, свідчить про її технологічну відсталість, і нас дивувати немає. Але те, що в них є такий партнер, як Китай, який досить активно і давно досліджує тему штучного інтелекту і намагається кидати виклик цій галузі Заходу, звичайно, що це є певною проблемою і загрозою. Тому постійно йде дослідження цих шахедів, тому постійно йде вивчення для того, щоб краще їм протидіяти, тому що зараз все більше з'являється публікацій в медіа про те, що нам не вистачає засобів для того, щоб протидіяти, ефективно збивати. І президент України Володимир Зеленський буде порушувати це питання перед нашими партнерами. Але от є дрони-перехоплювачі, і на них можна покладати надію. Ну і плюс шахеди летять високо, тут не всім їх дістанеш. Це банально, тут не штучний інтелект уже, не якісь ноу-хау, не якісь там інновації, там, несостоявшегося російського Сколково, а це просто вже об'єктивні дані, власне кажучи. Ну і президент України Володимир Зеленський наголосив, що Росію, як і будь-якого злочинця, можна зупинити лише силою. Він також підкреслив, що на зростання російських атак слід відповідати не словами, а рішучими економічними діями. Тільки завдяки силі, силі Сполучених Штатів Америки, силі Європи, силі всіх націй, які поважають життя, можна досягти повного припинення цих ударів і реального миру. На збільшення російських ударів варто відповідати збільшенням санкцій. На ігнорування Росією дипломатії та відмову від припинення вогню треба відповідати блокуванням російських фінансів, торгівлі і російської нафти. До речі, щодо блокування російських активів, пояснення знову ж таки дав керівник Служби зовнішньої розвідки України Іващенко в інтерв'ю для Укрінформу. І він якраз сказав, що такий собі Кирил Дмитрієв, російський спецпредставник Путіна, який літав в тому числі до Сполучених Штатів Америки, він їздив обговорювати і питання російських арештованих активів, щоб відсотки від них не використовувалися для допомоги Україні, тим більше для закупівлі зброї для нашої держави. Ось таку мету в тому числі переслідував Дмитрієв. Ну, власне кажучи, я думаю, що не було у нас сумнівів, що Дмитрієв в тому числі переслідував фінансово-економічний інтерес, і з цією метою він, власне кажучи, і літав до Сполучених Штатів Америки, про що, зрештою, він говорив в інтерв'ю «Ізвєстіям» і безпосередньо Fox News. Ну і видання The New York Times пише з посиланням на власні джерела, що Трамп не розглядає зараз варіант посилення санкцій. Навіть після телефонної розмови з європейськими лідерами, президентом України Володимиром Зеленським і Путіним, Путін нібито переконав Трампа, що все має йти так, як воно йде, що процес припинення вогню і перемовин він не такий швидкий, як здається, і потрібен час, і в тому числі потрібно натиснути і на Україну, і Трамп не припиняє дорікати нам, дорікати нашому президентові. Тобто ситуація складна. На сьогодні не видно. Хоча, знову ж таки, Ліндсі Грем з Сенату знову там дав коментар американським медіа і зазначив про те, що є санкційний пакет на 500 і більше відсотків мит та санкцій проти тих країн, які продовжують купувати російський газ, нафту та уран. Але поки що до розгляду цього питання Сенат не переходить. Ну а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що російський диктатор Путін сприймає мирні переговори як слабкість після провалу нещодавніх переговорів про припинення вогню. За його словами, для Путіна переговори з Україною є слабкістю. Очевидно, що Путін розглядає це як слабкість. Якщо навіть пропозиція про зустріч у Ватикані не зустріне схвалення Росії, ми повинні готуватися до того, що ця війна триватиме довше, ніж ми хочемо або можемо собі уявити. Чесна відповідь, насправді чесна відповідь від Фрідріха Мерца, німецького канцлера. Росія відкидає пропозицію про перемовини саме в Ватикані. Сатаністи не можуть туди приїхати зі зрозумілих причин, вони не можуть вести перемовини в святих місцях. Ну і тим більше для них це буде означати, що, ну, скажімо, як же ж, перед своїми православними неудобно буде. Ну, я думаю, що це привід для Ватикану обмежити, якщо не повністю скоротити і ліквідувати свої зв'язки з Російською православною церквою. Час настав. Час настав розірвати з ними зв'язки, час настав загнати РПЦ на маргінез і там, де їм місце. Тобто це мають бути не християнська православна церква, а віровідступники на службі у сатаністів, які підтримують вбивства, які підтримують ненависть, які підтримують агресію. Іншого виходу я тут не бачу. Ну а Туреччина тим часом намагається закріпити за собою перемовний майданчик в Стамбулі в питанні Росії та України. Глава Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан якраз перебував з візитом у Москві, під час якого в нього були заплановані ряд зустрічей. Так само він мав зустрітися з очільником переговорної делегації Росії в Стамбулі Мединським. Міністр Хакан Фідан зустрівся у Москві з радником президента Росії Володимиром Мединським. Також Фідан зустрінеться з Путіним і Лавровим. Ну, очевидно, до чого це? Очевидно, що це підготовка до якихось пропозицій. Росія ж обіцяла, що ще минулого тижня буде представлений до розгляду проєкт меморандуму щодо того, як Росія бачить припинення вогню, подальші перемовини і так далі. Ну, але тиждень закінчився, нічого представлено не було, натомість було посилення ракетно-дронових атак. Хіба це когось дивує? Ну і зараз подивимося, чи буде можливість для наступної зустрічі. Ну, а Нідерланди завершили процес передачі Україні літаків F-16. Вони це показали, про це розказали. Нідерланди як країна, яка розпочала кампанію, були першими в тому, що заявили, що вони готові передати свої F-16. І не тільки заявили, а й зробили реальні кроки та дії до цього. Ми бачимо, що послідовно продовжують і дуже активно підтримувати Україну, за що ми вдячні нашим партнерам, тому що крім літаків, це і озброєння до них, це і фінанси на закупівлю озброєння в інших європейських країн, так само це і постачання дронів, спільне виробництво безпілотників і не тільки. Доволі таки насичена програма в тому, що ми співпрацюємо із нашими партнерами. І от міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс повідомив, що його країна, де пройде червневий саміт НАТО, шукає можливості включити президента України Зеленського до програми. Ймовірно, це не буде пленарне засідання. Ми шукаємо можливість включити Володимира Зеленського та інших українців до програми саміту. За його словами, ймовірно, це не буде пленарне засідання, на якому будуть присутні лідери 32 країн-членів НАТО. На попередньому саміті в Вашингтоні в липні минулого року президент України доприєднався до лідерів держав. Ну а Рада Україна-НАТО, скоріш за все, якщо й відбудеться, то буде скорочена, щоб уникнути скандалу з президентом Трампом. Ну, слабкість Європи, ви бачите. Європа, на жаль, демонструє слабкість, вони намагаються уникати скандалу. Трамп намагається тиснути на своїх союзників по НАТО різним чином, фінансовим, політичним, економічним, різними абсолютно. На жаль, окремі європейські країни на це реагують, ми бачимо, і виникають проблеми. Ну а Трамп насправді робить дві речі. Він з одного боку намагається пояснити, що треба збільшити видатки на оборону, бо є виклики і загрози. З іншого боку, він же ж таким чином тільки посилює кризові напрямки та ситуації в структурі Альянсу і наближає його до розколу. З одного боку, Путін своєю війною і агресивними діями. З іншого боку, Трамп, який теж тисне на альянс по-своєму. Тобто НАТО дійсно переживає кризовий час, доволі таки, <coughs> вибачте, доволі таки кризовий момент. Невідомо, як буде далі і яке майбутнє чекає цю організацію. То це ще одна причина, чому Путін вичікує, чому він маніпулює, затягує час. Він же ж чекає, що нехай посваряться ще на червневому саміті НАТО, нехай Трамп ще щось видасть, нехай буде продемонстрована відсутність консолідації та єдиної позиції у союзників по Росії і так далі. Чому це одна із причин. Тому сподіваюся, що ситуація буде змінюватися і Захід буде діяти інакше. Тим часом президент України Володимир Зеленський в середу, 28 травня, здійснить візит до Берліна, зустрінеться з канцлером Німеччини. Вони обговорять можливі кроки подальших технічних переговорів між Україною та Росією, плани щодо нового пакету санкцій ЄС проти Росії. Крім того, йдеться про те, що Зеленський у Берліні зустрінеться з президентом Штайнмаєром. Як пише видання, ймовірно, за лаштунками лідери обох країн обговорять подальшу військову підтримку України. Публічно новий німецький уряд не хоче відкрито говорити про постачання пакетів зброї, як раніше, але в кулуарах ведуться розмови про те, як Німеччина могла б допомогти українській промисловості в виробництві далекобійного озброєння. Так само з'явилася інформація про те, що Німеччина готова поставити нам ракети до системи «Петріот», але, на жаль, ну, скажімо, на превеликий жаль, старішого зразка. Так само німці поставлять системи ППО IRIS-T, які дуже добре себе зарекомендували в цій війні. А от невідомо, інтрига залишається щодо «Таурусів», далекобійних ракет класу повітря-земля. Ну, відповіді на ці питання ми вже почуємо незабаром. Ось так, війна триває. Мерц сказав про те, що може бути довше, ніж здається, бо Росія відкидає все, що... Ну, а Захід виглядає далеко не певним в цій ситуації. Європа намагається консолідуватися, але все ще демонструє велику залежність від Трампа. Ну, світ багато в чому божеволіє, але, ну, будемо цих божевільних лікувати і від них оборонятися. Бережіть себе і слава Україні!